Дві людини загинули, восьмеро поранені на Херсонщині минулої доби під ворожим дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами перебували 30 населених пунктів області та саме місто Херсон. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитаю Олександра Толоконнікова, заступника начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в області, як почалася ця доба?
Ну, як ви вже сказали про вчорашню добу, я вже закінчу. Там ще пошкоджено багато приватних будинків, окрім того, що загинуло двоє людей, серед них це якраз бабуся 88 років і чоловік 37 років в селі Микільському. Ну і 8 поранених в різних частинах Херсона і одна людина з Білозерська. І майже 40 будинків приватних пошкоджено внаслідок артилерійських в більшості обстрілів, 7 багатоквартирних в самому Херсоні. Ну і з самого ранку росіяни не припиняють атакувати і Херсон, це і дрони, атакували автівку цивільну. Там знаходилось двоє чоловіків і жінка, вони отримали осколкові поранення, контузії, доправлені були до лікарні, лікарі займаються їх здоров'ям зараз. І також, на жаль, є також загиблий 51-річний чоловік в середмісті Херсону, загинув внаслідок артобстрілу. Ну і ще четверо постраждалих минулої доби, які звернулись сьогодні за допомогою внаслідок якраз тих самих обстрілів, артобстрілів вчора. Така оперативна ситуація.
В зв'язку з такою інтенсивністю атак і обстрілів, чи збільшилась зараз кількість охочих евакуюватися з небезпечних районів?
Ну, вчора евакуювалося 15 людей і двоє дітей. Це небагато, але вже і не як от там одразу після літа у нас було там двоє-троє людей. Ну, тобто трошки збільшилося. Загалом, якщо казати, за весь період ми вже евакуювали більше 51 тисячі людей, плюс до цього ще 7 тисяч дітей. І, звичайно, деякі люди повернулись, і з дітьми в тому числі, але більшість все ж таки, от яких ми евакуювали ще 3 роки тому, одразу після перших обстрілів, коли були такі масштабні евакуації, то люди вже в більшості не поверталися. Але є люди, які виїжджають на зиму, повертаються навесні.
Пане Олександре, на вулицях Херсона знову виявляють протипіхотні міни пелюстки. Російські окупанти розкидають вибухівку з дронів. Наскільки от почастішали випадки такого дистанційного мінування і як цьому протидіяти?
Дійсно, з наступанням осені дійсно почастішало, тому що багато листів падає на наші вулиці, і вони прикривають і самі міни мігрують під листя, тому що вони також жовті, такі жовто-зелені, і важко їх побачити. Нещодавно підірвалось дві автівки швидкої на одній з вулиць Херсону, і там же потім під час розмінування підірвався ще підполковник поліції. І більш того, хочу сказати, що вже повідомляють нові види мін, які скидають росіяни. Це такі чорні шарообразні міни. Тому, звичайно, завтра можуть вони ще щось вигадати, тому якщо ви бачите якийсь підозрілий предмет, ні в коєму разі не хапати, попереджувати дітей, перш за все, тому що діти можуть не знати, звичайно, можуть не знати цього і не пускати точно дітей самих гулять на вулицю, тому що діти, звичайно, можуть побачити якийсь цікавий предмет, взяти в руки і воно може взірватися. Це Херсон, і, на жаль, ми є на лінії фронту, і росіяни підлі, підступні, можуть скидати навіть на дитячі майданчики.
Пане Олександре, маємо ще хвилину часу. Розкажіть, будь ласка, яку допомогу надає ОВА військовим?
Ну, от в цьому році ми ще збільшили, вже більше 800 мільйонів направили на військових. Якщо в минулому році це було близько 600, і це було третина бюджету нашого, то в цьому році вже ще не кінець року ми вже більше 800 направили на допомогу військових. І це, перш за все, звичайно, це антидронові засоби протидії дронам, це і засоби, самі дрони, якими вони знищують вогневі точки на лівому березі, з яких росіяни і запускають дрони, і обстрілюють правобережжя, і сам Херсон. Ну і все, що просять у нас військові, ми одразу в роботу запускаємо і якомога швидше стараємось їм допомогти.
Пане Олександре, я вам дякую, що знайшли можливість сьогодні з нами поговорити, розказати про оперативну ситуацію на Херсонщині. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.